Доброго дня! Загальний розклад послання від вищих сил. Ситуація зміниться кардинально. Відносно благополуччя і достатку фінансово-матеріального зцілиться сама ситуація. Не так швидко, як би вам хотілося, але ви зможете досягнути того, чого бажаєте відносно особистого життя, ну і відносно шансів можливості. Нове починання відбудеться, здійснити перехід. В ваше життя війде самотній відлюдник, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то жінка. Можливо, якщо ви знайомі на даному етапі і думаєте, що це не та жінка, вона, можливо, проявляє рішучість, немає проявлення почуттів з боку даної людини. Ну, вам як підказка відносно жінки, якщо ви чоловік, відносно даного розкладу, скажу так, чому вона знаходиться саме в таких енергіях, тому що вона сконцентрована на тому, щоб реалізувати саме власний проект і досягнути позитивного результату. А можливо, стоїть на виборі, як їй діяти, тому сконцентрована, сфокусована саме по відношенню до ситуації на таких завданнях. Ви б бажали, щоб вона більш чутливіше проявлялася в ваш бік. Вам говорять, що ви досягнете позитивного результату. Якщо ваші думки негативні, вам не потрібно думати саме так. По відношенню саме до взаємодії з якоюсь жінкою, у вас невірне бачення. Якщо ви чоловік, по відношенню до даного розкладу, вищі сили говорять, у вас невірне бачення. Ви із-за того, що вона не проявляється, ви робите невірні висновки і невірні дії. В чому невірні дії? Ви загалом не вкладаєтеся в стосунки з даною жінкою, а живете своїм життям. Взаємодієте з іншими жінками. Тобто дійте так, як вважаєте за потреби на даному життєвому етапі. Ну а вам вищі сили говорять так. Якщо ти бажаєш результату саме в стосунках з нею, то ти повинен і фокусуватися на стосунках саме з нею, а не продовжувати жити або продовжувати будувати стосунки з іншими жінками. Активно проявлятися саме в ваш бік, а вона буде знаходитись саме в негативному емоційному стані. І от саме в цьому стані, це якщо ви бажаєте мати з нею благополуччя і достатку, то ви повинні розуміти, для вас відкривається таємниця, от чоловік по, по даному розкладу. Якщо ви бажаєте, от жінка є, з якою ви бажаєте побудувати стосунки. Якщо бажаєте з нею будувати, так зробіть все так, сфокусуйтеся саме на стосунках з нею, на ній безпосередньо. І на стосунках з нею. І вкладайтеся в стосунки з нею, тому що вона на даному етапі проявляє холодність саме по відношенню до вас, тому що загалом вона вважає, що вона втратила можливість навіть сподіватися на позитивний результат по відношенню до стосунків з вами.
Тому й проявлятися вона не буде. А ви, якщо будете і надалі фокусуватися, ви загалом повинні розуміти, що крапка вже буде така жирна поставлена на ваших стосунках. Тому на даному етапі саме чоловіку порада така: зробіть вибір. Якщо ви думаєте, що ви будете жити своїм життям, а тоді колись ви надумаєтесь повернутись, колись ви їй не потрібні. От саме ще у вас є в даний момент шанс. Не скористаєтеся даною підказкою, зцілення не відбудеться. Ви не досягнете позитивного результату в стосунках з нею. Згодом. У вас є момент, комусь от саме таємниця, Верховна Жриця, вам відкривається таємниця на даному етапі. У вас є оцей момент, от саме зараз, здійснити вашу мрію. Чоловік ви чи жінка, от хто не проявляється в бік партнера протилежної статі, ну більше от для чоловіка. Ви думаєте, що згодом буде слушний момент? Не буде. Вам вищі сили надають інформацію і конкретизують саме по відношенню до ситуації. От зараз перехідний момент в ваших стосунках. Саме той момент, коли ви остаточно повинні по правосуддю, кармічна ситуація, повинні зробити вибір в своєму житті. Якщо ви чоловік і ви будуєте на даний момент, навіть якщо це легковажні стосунки, але фокусуєтеся не на стосунках з тією жінкою, з якою ви бажаєте бути разом, то по правосуддю ваш вибір оце. І ви повинні розуміти, що повернення в дані стосунки і позитивного результату ви не пізніше шансу мати ви не будете. На даному етапі, в даний момент, по правосуддю, остаточно кожному із вас потрібно прийняти рішення. От у вас останній шанс, щоб бути щасливим. Тому що надалі кожен піде своїм шляхом. Повернення в дані стосунки, шансу можливості повернутися ви не будете мати. Правосуддя і суд вищих сил. От на даному етапі от кармічна ситуація. Тому приймайте рішення. Особливо це стосується чоловіка. Чомусь ви вважаєте, що у вас шанси будуть безмежні. Тобто саме з даною жінкою ви думаєте, що ще таким чином дам час, якщо вона на даний момент холодно проявляється саме в ваш бік, то з часом ситуація зміниться, зміниться в неї настрій. А ви не задавалися думкою, чому вона проявляється холодно в ваш бік? А от вищі сили вам надають інформацію, тому що вона вважає, що в даних стосунках вона вже не має шансу можливості на позитивний розвиток і позитивний результат.
Ви не проявляєтеся, ви живете своїм життям. А вона що може зробити, якщо ви живете своїм життям і вважаєте, що ви цього потребуєте? Не стосунків з нею, розвивати стосунки з нею, а потребуєте саме жити так, як ви живете. От вищі сили вас і ставлять перед фактом саме вибору, даного вибору. Вибирай! Живи от саме так, як ти живеш на даному етапі, але шлях до стосунків саме з цією жінкою тобі буде закритий в подальшому. Хто от бажає благополуччя і достатку в стосунках з жінкою, з якою є взаємне кохання, з якою є шанс здійснити свої мрії, з якою знаходиться на відстані. Але на даному етапі поки що маєте шанс на нове починання, потрібно робити перехід на наступний етап в даних стосунках. Тому вам і дається конкретика. От бажаєте щастя, благополуччя родинного, бути разом і розвивати дані стосунки і досягати цього благополуччя і достатку. Ну, робіть вибір. Кожен із вас повинен зробити вибір. Але жінка в залежних обставинах по відношенню до чоловіка в даних стосунках. Тобто не вона приймає рішення, не вона робить вибір. Тобто остаточний вибір повинен зробити чоловік в даних стосунках, а не жінка. Чоловік, ви вважаєте, що вам дуже важко досягнути результату в даних стосунках. Якщо на даному етапі у вас є інша жінка, ви вважали, і чому зробили вибір в бік іншої жінки, тому що вважали, що з даною жінкою ви позитивного результату не досягнете. Вам вищі сили говорять, що ви маг. Те, що ви вважали, ну, загалом це невірні зроблено були висновки, невірне бачення ситуації. Вам потрібно було працювати над даними стосунками, вам потрібно було вкладатися в даних стосунках, а ви для себе, при всьому тому, що ви ресурсні і самодостатні по відношенню до даних стосунків і могли б мати вже позитивний результат в даних стосунках, то ви вважали, що вже достатньо зусиль приклали, а результату не отримали. Да ні. Ви самі зруйнували. Ну і ви повинні ясно зрозуміти від вищих сил на даному етапі, що от остаточний вибір за вами. Дані стосунки для вас є саме тузом пентаклів. І вищі сили говорять, от ти повинен зробити вибір.
Шанс є на даному етапі, в даний момент активно проявитися і отримати позитивний результат, побудувати ці стосунки. Жінка позитивно проявиться саме в ваш бік. Єдине, що по відношенню до чоловіка, у вас є на даному етапі останній шанс, остання можливість. Потім не жалкуйте. Імператором ви вже не будете. Вона закриється від вас. Позитивного результату ви в подальшому не отримаєте. Хоча ви маєте стовідсотковий шанс. І от поки що ще фортуна удача. Вищі сили говорять, що навіть якщо ви вважаєте, що вона закрилася саме від вас, ви зможете досягнути позитивного результату. Я повторююсь, але комусь потрібно зрозуміти чітко, тому що у вас є останній шанс в стосунках з жінкою, якщо ви чоловік. Якщо і жінка, але ви повинні от орієнтуватися по відношенню до своєї ситуації. Якщо вибір залежить від вас, і ви винні в стосунках, що от ви не озвучуєте по відношенню до стосунків свою думку, чи бажаєте ви бути з даним чоловіком, чи ні. От якщо від вас, то і вас це стосується ситуація. Тобто у вас є останній шанс саме в тієї людини, від якої залежить вибір в стосунках, у вас є останній шанс отримати позитивний результат. В стосунках з коханою людиною, в стосунках, в яких є взаємне кохання. В стосунках люди знаходяться на відстані. В стосунках, де, можливо, ви вважаєте як чоловік, що жінка вже пішла з даних стосунків, але вам вищі сили говорять на даний момент, що незважаючи на свої думки, прийміть, будь ласка, інформацію саме в такому розрізі. І жінка піде вам на зустріч, і загалом ви отримаєте результат позитивний по відношенню до благополуччя і достатку в даних стосунках. Дякую.